І останній тип рівнянь, про який ми сьогодні поговоримо, це рівняння з параметрами. Такими рівняннями називають алгебраїчні рівняння, в яких деякі коефіцієнти задані не числовими значеннями, а позначені літерами, які можуть приймати будь-яке числове значення. Розв'язати рівняння з параметрами значить знайти контрольні значення параметрів, при яких у рівнянні відбуваються якісні зміни, тобто змінюється кількість або значення коренів рівняння. І потім потрібно знайти всі вирази для коренів рівняння при різних значеннях параметрів. Також при знаходженні контрольних значень параметру треба враховувати область допустимих значень для цього ж параметру. Тобто, бо якщо його значення виходить за межі допустимої області, то рівняння взагалі не матиме змісту. Наприклад, якщо у такому рівнянні х плюс три поділити на а плюс один дорівнює три. Контрольним буде значення параметру а дорівнює мінус один, яке перетворює знаменник на нуль. Бо при а дорівнює мінус один таке рівняння взагалі не матиме змісту. І далі ми розглянемо лінійні та квадратні рівняння з параметрами та типові способи знаходження контрольних значень цих параметрів. Як я вже казав, почнемо з лінійного рівняння. В загальному випадку воно записується як а х дорівнює b. Взагалі це рівняння теж є рівняння з параметрами, де параметрами виступає числа а та b. Це рівняння задає множину всіх лінійних рівнянь для будь-яких значень параметру а і b. Наприклад, це можуть бути рівняння три ікс дорівнює п'ять або ж мінус х дорівнює вісім. Насправді, це рівняння з параметрами ми вже розв'язували в попередній лекції, коли розглядали взагалі лінійне рівняння. Ви пам'ятаєте, що при а дорівнює нулю рівняння... Ви пам'ятаєте, що при а не дорівнює нулю рівняння має один корінь х дорівнює мінус b поділити на а. Якщо ж тепер головний коефіцієнт рівний нулю, то при b не дорівнює нулю рівняння нуль ікс дорівнює b взагалі не має коренів. Якщо ж і а, і b дорівнює нулю, то рівняння нуль ікс дорівнює нулю розв'язками є будь-яке дійсне число, тобто має безліч коренів. Отже, в процесі розв'язання цього рівняння ми розглянули різні значення параметрів, та в залежності від цих значень ми розв'язали та знайшли розв'язки цього рівняння.
Контрольним значенням для лінійного рівняння є те значення, яке дає нульовий коефіцієнт при змінній. Давайте зробимо це зробити на конкретних прикладах. Дивимось на перше рівняння чотири ікс мінус n дорівнює вісім. Тут n є параметром, а x є змінною. Контрольних значень параметру немає, бо коефіцієнт при x, це чотири, він сталий, не містить параметрів взагалі, тому просто з цього рівняння виражаємо x, n переносимо в праву частину, ділимо на чотири, отримаємо x дорівнює вісім плюс n поділити на чотири, і таким чином ми розв'язали рівняння. Далі переходимо до другого. M в квадраті мінус один помножити на х дорівнює вісім. Давайте знайдемо контрольні значення параметру m, при яких коефіцієнт при х, тобто весь оцей вираз, стане рівним нулеві. Тобто m в квадраті мінус один дорівнює нулю. Звідси дістаємо, що m квадрат дорівнює одиниці, тобто m може дорівнювати плюс та мінус одному. Давайте тепер поглянемо на це рівняння, коли m дорівнює мінус одному. Отримаємо мінус один в квадраті мінус один помножити на х дорівнює восьми. Мінус один в квадраті – це одиниця, мінус один маємо нуль х дорівнює восьми. Отримали випадок, при якому у нас немає взагалі дійсних коренів. Тепер розглянемо друге контрольне значення параметру m дорівнює одиниці. Підставляємо його в це рівняння. один в квадраті мінус один помножити на х дорівнює восьми. І теж маємо нуль х дорівнює вісім. Точно такий самий випадок. При цьому значенні х – це порожня множина. Тепер розглянемо всі інші випадки, тобто m не дорівнює плюс-мінус одному. Ми вже точно знаємо, що ось цей коефіцієнт при х не нульовий, тому можна сміло ділити і ліву і праву частину на ось цей вираз. Тому маємо х дорівнює вісім поділити на m в квадраті мінус один. Отже, ми розглянули всі значення параметру m, включаючи контрольні, і тепер можемо записати відповідь. При m дорівнює плюс-мінус одиниці у нас х це порожня множина, тобто коренів немає. При всіх інших значеннях, тобто при m не дорівнює плюс-мінус один, у нас х дорівнює вісім поділити на m квадраті мінус один. Ось це і є розв'язок нашого рівняння. Розглянемо останній приклад та перейдемо до квадратних рівнянь. Пам'ятаємо, що контрольним є значення параметру, яке дає нульовий коефіцієнт при зміні х.
Знайдемо контрольні значення параметру а, які перетворюють ось цей коефіцієнт при х на нуль. Тобто маємо два помножити на п'ять мінус а дорівнює нулю. Звідси а дорівнює п'яти. Давайте тепер розв'яжемо рівняння при а дорівнює п'яти. Підставляємо його ось сюди. Ми пам'ятаємо, що це якраз те значення, яке перетворює цей вираз на нуль. Маємо нуль х плюс а в квадраті це двадцять п'ять дорівнює двадцяти п'яти. Або ж це те саме, що нуль х дорівнює нулю. Тому при цьому значенні параметра х у нас може бути будь-яким дійсним числом. Розглянемо тепер всі інші значення, тобто а не дорівнює п'яти. Тепер розв'язуємо це рівняння як звичайне лінійне, а в квадраті переносимо в праву частину і ділимо на коефіцієнт при х. Маємо два помножити на п'ять мінус а х, це дорівнює двадцять п'ять мінус а квадрат. Ділимо ліву і праву частину на два помножити на п'ять мінус а, тоді маємо х дорівнює двадцять п'ять мінус а квадрат поділити на два п'ять мінус а. Якщо уважно тепер подивитись, то бачимо, що двадцять п'ять мінус а квадрат можна розкласти за формулою скороченого множення на такий вираз п'ять мінус а помножити на п'ять плюс а. Тут ми користались формулою різниці квадратів, а в знаменнику маємо два помножити на п'ять мінус а. Так як значення а дорівнює п'яти у нас в даному випадку заборонене, то знаменник не дорівнює нулю, і ми можемо на вираз п'ять мінус а скоротити. В результаті отримали х дорівнює п'ять плюс а поділити на два. У відповідь тепер записуємо такий результат. При а дорівнює п'яти у нас х буде будь-яке дійсне число, а при а не дорівнює п'яти ми маємо х дорівнює п'ять плюс а поділити на два. Ось це і є відповідь на наше рівняння. Нагадаю ще раз алгоритм розв'язання такого рівняння. Спочатку ми знайшли контрольні значення параметру, яке дає в даному випадку нульовий коефіцієнт при зміні х. Далі ми розглянули рівняння при ось цих контрольних значеннях параметру та потім при всіх інших значеннях параметру, тобто загальний випадок рівняння. В результаті записали всі розглянуті випадки і отримали розв'язок. Тепер переходимо до квадратних рівнянь з параметрами.